Чи знаємо ми історію власної країни? Чи задумуємось над її минулим? Для чого живуть наші батьки, жили наші діди та прадіди? Невже для того, щоб нащадки не пам'ятали їх, щоб їхні справи, досягнення і подвиги забувались? Уже 68 років ми живемо під мирним, світлим небом, дякуючи мужності і героїзму наших ветеранів, які в суворих випробуваннях та стражданнях здобули перемогу над страшним ворогом – фашизмом. Велику Вітчизняну називають однією із найжорстокіших воєн ХХ століття. Лише в Україні з 1941 до 1945 загинуло 8 мільйонів чоловік. 10 мільйонів залишилося без даху над головою. На руїни перетворилися 720 великих і малих міст, 28 тисяч сіл. Кожна друга сім'я не дочекалася з війни батька, сина чи близьку людину. Велика Вітчизняна війна 1941-45 років. Реальність і міфи. Так називався круглий стіл, що відбувся у Черкаському державному технологічному університеті за участю науковців, краєзнавців, ветеранів Великої Вітчизняної, студентів, аспірантів.
Безумовно, що за останні роки, особливо за роки незалежності, скажімо так, коли Україна вступила в демократичний такий етап свого розвитку, і коли з'явилася можливість вільного обговорення, висловлення своєї думки, то багато є міркувань з цього приводу, з приводу, зокрема, і Великої Вітчизняної війни, з приводу тих здобутків, втрат, які, <clears throat> на жаль, відбулися в результаті цієї війни, роль особистості в історії, тобто, зокрема, нас цікавить роль Сталіна, як керівника тодішньої держави, керівника Комуністичної партії Радянського Союзу. От. Ну, це цілком природно, тому що ми повинні вивчати, ми повинні обговорювати ці питання. І безумовно, що історія, людство завжди дасть свою об'єктивну оцінку.
Так і є. Ми не маємо права не пам'ятати героїв Курської дуги, Сталінграду, Москви, Києва, визволителів кожного населеного пункту, прах яких покоїться сьогодні під чорним гранітом меморіалу. Однак найголовніший меморіал – людська пам'ять, яку нащадки несуть у вічність у своїх серцях.
В історії кожного народу є події, про які не можна говорити без завмирання серця. Такою для нас є подія – початок Великої Вітчизняної війни. Увечері 21 червня 1941 року німецько-фашистське командування за наказом Гітлера оголосило умовний пароль «Дортмунд». Це був сигнал до нападу на Радянський Союз. О 3 годині 30 хвилин 22 червня 1941 року радянським військам у прикордонній зоні було завдано потужного артилерійського мінометного удару. Танкові і моторизовані частини гітлерівської армії перейшли державний кордон Радянського Союзу. Масового бомбардування зазнали залізничні станції, вузли та лінії зв'язку, місця дислокації військових частин і штабів, військові бази. Цей день вважається початком Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. Прикордонні міста й застави опинилися під шаленим артилерійським обстрілом. Повітряні атаки були здійснені на Львів, Житомир, Рівне, Київ, Одесу, Севастополь. Раптовість дозволила ворогу захопити ініціативу. Через це радянські війська зазнали значних втрат у живій силі і техніці, особливо в літаках. На землі було знищено 1000 машин. З перших годин війни ворог зустрів на українській землі відчайдушний опір. Героїчно билися прикордонники та воїни Київського військового округу, який одержав назву Південно-Західного фронту. Протягом 22-26 червня 1941 року прикордонники Рава-Руського укріпленого району відбили атаки 5 ворожих дивізій. Протягом 11 діб бійці Володимиро-Волинського прикордонного загону лейтенанта Лопатіна відбивали значно потужніші сили фашистів.
Ціна великої перемоги – це мільйони загиблих, тисячі зламаних людських доль, невимовний біль та горе учасників воєнних подій. Уламки тієї епохи все ще ранять нас, а сама війна назавжди залишиться незаживаючою раною, жахливим шрамом нашої пам'яті.
Завдяки захисникам вітчизни ми сьогодні можемо спокійно та впевнено жити, працювати, виховувати дітей. Велич їхнього подвигу не підвладна часові. Однак деякі наші сучасники інколи дозволяють собі зневажливо ставитися до ветеранів. Брак патріотичного виховання позначається на формуванні юних душ. Такі факти не можна замовчувати, і учасники круглого столу виступили з різким засудженням подібної поведінки.
Коли наші ветерани, в тому числі присутній тут наш шановний <coughs> Петро Семенович Красовський, раптом отримують від якоїсь дозвонювачки, причому таким тоном, ну, яким тільки наглядач в концтаборі мог звертатися до в'язня. А де ви були? А де ви що були? І таке інше. Хамство в неприкритій мірі. Що де і був ветеран. Я хочу підкреслити, і це одностайна думка, я брав участь в багатьох конференціях по Великій Вітчизняній війні, як завідувач кафедрою новітньої історії. За кордоном не буду перераховувати, яким величезним, ну, ореолом овіяні ветерани. Ну, нікого ж не секрет, що, наприклад, в Ізраїлі взагалі на пенсію ветерана може жити вся сім'я. Не буду інші приклади проводити. І всі вони визнають, що за інтенсивністю участі в бойових діях, за фізичними, моральними навантаженнями радянські ветерани на декілька порядків більше винесли всього того, що винесли на своїх плечах хоробрі американські, англійські хлопці і таке інше.
Як стверджують філософи, людина, котра не має своєї мови, не знає історію народу, до якого вона належить, це людина без роду і племені. Наші черкаські вчені не хочуть, щоб молоді українці представляли собою міжнаціональне перекотиполе. Тому у Черкаському державному технологічному університеті проводиться велика робота щодо громадянського виховання підростаючого покоління.
Я дивлюсь на учасників Великої Вітчизняної війни, і як тільки починають говорити за них, що вони нічого не зробили, то мені хочеться не сказати, а просто ударити, але я не можу. Понимаете? Люди, які зробили для нас все необхідне, завдячуючи вам, що зараз говорять, і демократія прийшла, і незалежна Україна. Це тільки завдячуючи учасникам Великої Вітчизняної війни.
Кожен із нас, я завжди підкреслюю, історія – це минуле повернуте в майбутнє. І не треба цього забувати. А зараз говорять, так Великої Вітчизняної війни та не було, а була тільки Друга світова війна. А ми ж, говорить, зараз самостійні, а ми зараз незалежні, то чого це ми повинні підкреслювати Велика Вітчизняна війна? Вот вам і будь ласка. І самі про це думайте. А я говорю, що історія – це вчитель, збагачений тисячолітнім досвідом людства. Так не повинні ж люди забувати, особливо молодь. Особливо молодь. І коли от ці слова приходять, тут всі повинні згадувати слова видатного історика Ключевського, який писав: «Історія вчить навіть тих, хто в неї не вчиться. Вона їх проучає за невігластво і зневагу. І обов'язково накаже їх». Хоч вони і зараз все це підкреслюють, що нічого не було.
Майже 8 мільйонів кращих синів і дочок України полягло на полях бою, загинули від тяжких ран у повоєнні роки. Тож події тих днів не повинні згаснути у народній пам'яті, і сучасне суспільство має знати невикривлену, правдиву історію того часу.
Валентин Николаевич сказал правильно, под Бродами танковая вот эта битва. Потеряли 2/3 материальной части, личного состава и так далее. Это правильно, и может быть и там и больше, и меньше, сейчас я не буду об этом говорить. Но мне хотелось бы обратить внимание на что. Первое, что эти танки, это были танки устаревшие, бензиновый двигатель. Они быстро загорались, и от броня была пуленепробивная только, она не выдерживала удара снаряда. И несмотря на это, удалось задержать танки противника. Так? И вот в отношении, так сказать, движения на Киев было приостановлено. Я почему об этом хочу сказать? Потому что когда мы говорим о том, что нам, так сказать, пришлось терпеть и поражение, то надо, и хотя вот здесь говорили, что и преимущество было и в живой силе, и в технике, вот. Но дело в том, что гитлеровский вермахт был уже отмобилизован. Это была отмобилизованная армия, имеющая боевой опыт, в то время как Красная армия находилась на периоде перевооружений. Так, и, можно сказать, боевого опыта еще не имела. Тем более, что гражданская война и Великая Отечественная по методике ведения боя отличались.
Героїзм, мужність наших людей зробили майже неможливе. Вони принесли перемогу, велику перемогу над гітлерівськими фашистами. Як писав Василь Симоненко, У всього світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки перемололи варварську орду.
Дуже раді вітати наших дорогих гостей, ветеранів в нашому університеті. В історії кожної родини пам'ятається свій герой. І саме з цим асоціюється для нас, для молоді, Друга Велика Вітчизняна війна 1941-45 років. Нам залишається лише здогадуватися, шановні ветерани, як вам було страшно в той червневий день 41-го року із студентської лави зразу піти на фронт і взяти до рук зброю. В той жахливий час ви захищали не тільки своє життя, життя нашої країни, ви готували для нас дуже цінний подарунок – наше життя, і відбудовували і добували незалежність нашої країни. Довгими і неймовірно тяжкими були 1418 залитих багрянцем крові днів і ночей священної війни з нацистами, які пройшов український народ разом з іншими народами і до того світлого травневого дня 45-го року. Позначений той шлях і радістю перемог, і гіркотою поразок, великими тріумфами і незагойною болістю тяжких втрат. Адже в перший рік Велика Вітчизняна війна була найстрашнішою. Близько 800 тисяч вбито та десь мільйона радянських солдат взято в полон. І вже не є історичною таємницею, що перед початком війни були репресовані тисячі досвідчених офіцерів та генералів, і саме тому радянські війська виявилися повністю не готовими дати належну відсіч агресорам.
Не дивлячись ні на що, і так має бути, з кожним роком ще більш важливішими стають для нас кожна мить, кожна деталь титанічної битви нашого народу за свободу.
Заслуховуючи тут деякі виступи шановних колег і працюючи давно на ниві історії, я хочу сказати слідуюче і поділитись думками, я думаю, що ви мене підтримаєте, що тут говорили про неправильне використання архівів. Ну, для того, щоб використовувати архіви, треба, щоб була загальна державна політика, і в вищих навчальних закладах назріло питання, як і в Росії, хоч декому, може, не подобається слово, що я буду опиратися на державу, в якій ми весь час були і перебували, що потрібно ввести такі навчальні курси, як архівознавство, джерелознавство, документалістика і історіографія. Чому? Да тому, що, щоб правильно використовувати архіви, їх треба розуміти і правильно читати. І хочу підтримати Валентина Миколаївича Лазуренка в тому контексті, що він тут сказав, що кожен використовує кому як заманеться.
Під якусь кон'юнктуру. Так для того, щоб не використовувати під якусь кон'юнктуру, треба вміти читати ці фонди. Я хочу сказати, що прошле літо свою відпустку із своїми аспірантами провела в Києві, починаючи від Центрального державного архіву і до державних архівів влади. І, користуючись нагодою, хочу вам сказати, що ми можемо зустріти велику кількість фондового поповнення із Польщі, з інших країн, Канада і інші країни, де висвітлюються ці ж питання Великої Вітчизняної війни в тому ракурсі, в якому б хотіла та чи інша держава. І пріоритети нашого народу подаються абсолютно в іншому контексті. Тому, звичайно, що якщо вузи не будуть готувати фахівців в цьому напрямку, то і читання документів буде відбуватися таким чином, як тут уже говорили шановні науковці і учасники бойових дій.
Що ж, додати можна лише одне. Чим далі відходить від нас та тривожна година, тим величнішими постають подвиги захисників вітчизни, тим повніше ми мусимо усвідомлювати історичне значення здійсненого.
Друга світова війна і Велика Вітчизняна, зокрема, це були війни не тільки моторів, а це була війна і чи війни за душі мільйонів населення. І тому нацистська Німеччина дуже ретельно готувалася до цієї війни, використовуючи і враховуючи всі ті помилки, які були її зроблені під час Першої світової війни. Ну, ми знаємо, що програмним документом всіх нацистів і до сих пір залишається праця Гітлера «Майн Кампф», де він ретельно обґрунтував, що майбутнє Німеччини тільки в завоюванні російського простору, маючи на увазі, ну, і Україну зокрема. І в цій же праці він приділив дуже велику увагу і пропаганді, говорячи про те, що пропаганда є тією ж самою зброєю боротьби, але тільки в руках знавця цієї справи вона може стати найстрашнішою зброєю. Далі найближчий, скажімо так, соратник і людина, яка відповідала за весь пропагандистський апарат нацистської Німеччини, Геббельс писав, що можна розстрілювати супротивника з кулеметів до тих пір, поки він не визнає перевагу того, хто має в своєму розпорядженні ці кулемети. Це простіший шлях. Але націю можна перетворити і за допомогою революції духу, і тим самим не знищити супротивника, а навіть притягнути на свою сторону. Ми, націонал-соціалісти, йшли саме цим другим шляхом.
Стосовно початку війни, да, існує дуже багато думок по приводу її початку. От. Хто почав перший, хто другий.
Хто хотів напасти перший, я бачу, і книжка лежить Суворова, псевдоісторик, у нього своя особиста думка на це. Він казав в своїй книжці «Ледокол», що Німеччина напала на Радянський Союз тільки тому, що Радянський Союз почав готуватися напасти на Німеччину, а Німеччина просто зробила превентивний шаг, напала першою. Це така думка цього, скажімо так, дослідника. От, на своєму рівні він досліджує. В іншого дослідника, російського вченого Михайла Мельтюхова, в його книжці «Втрачений шанс Сталіна», він наводить такі цікаві дані стосовно військового потенціалу Радянського Союзу та Німеччини та її союзників на початок війни. І цим потенціалом він показує те, що Радянський Союз мав значну перевагу в озброєнні.
Тема круглого столу, виступи та їх обговорення не залишили байдужими жодного учасника цього зібрання. Дослідження подій Великої Вітчизняної війни ще вимагає великих зусиль і від вчених, і від науковців.